Вітаю, шановне панство. Новий ролик DayZ. На сервері, на якому ми граємо, відбувся вайп. Тож ми вирішили з тімейтами поділитись на дві групи. І одна група залишилась будувати базу, а наша група відправилась до бункеру за лутом та зброєю.
Давай. Агресія, якщо щось мене прикриває, якщо там сидить вже всередині.
Тобі треба зайти і там просто пожити.
Я розумію.
Обережно міни. Відкрив. Заходь.
Чисто.
Чисто, все, залишайся там на вході.
Угу.
Хаос кидай.
Лечу, кілометр.
Давай.
Зі мною агресія, якщо що.
Всі інші виходьте на вулицю. Хтось був. Тут хтось 100% був. 1000% тут хтось був.
Не говори мікрофон.
Рюкзак на мені великий, рюкзак на мені великий.
Окей.
Забирайте, кому надо, акула.
Що, мікрофон? Всі в кучі зі перезберіться назад. Окей, пішли до них. Ні, ніхто далі не йде, чуєте?
Да, ми зайняли тут.
Плюс.
Чекаємо тут вас. Чекаємо тут вас.
Для декого з нас, хто перший раз був в цьому бункері, це був повний квест.
Нам треба вичистити. Ну, якщо ви просто побачите щось класне, беріть, але в першу чергу ми чистимо бункер.
Ну, ми заходимо в кімнату, чекаємо чи ні?
Мені треба. Ні, ми йдемо поки що в кінець. Нам треба головний вхід заблокувати зараз.
Окей. Окей.
Якщо всередині, треба їх.
Блейз скинутий з накидка.
Да, там чели зверху теж чели скидували.
Блять, хавка.
Хлопці, не лутайтесь, пішли далі.
Секунду, я хавку відкрию. Буквально секунду.
Так, окей, виходьте з цієї кімнати, назад, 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 всі назад. Тут говно спавниться, відійдіть звідси.
Якщо ти здохнеш, то і ми здохнемо, бо ми звідти не вийдемо.
Та чи не вийдемо? Старий, все вийде. За часика 3.
Ставлю міну внизу.
Так, ну що, набої є сюди. Починаємо потихеньку лутати, да?
Поняв, що під ногами валяється, то підбираєш. Не бігаєш, лутаєш.
О, це легендарне місто, нам РПГ звідси запустили.
Да.
Поки ми вивчали бункер, було зрозуміло, що до нас вже хтось побував в ньому. Тому ми ще на протязі 30 хвилин полутали його і зробили ще декілька заходів в бункер, щоб не повертатись на базу з пустими руками.
А в цей час наша друга група змогла дістати нам авто.
А як згадаю той останній день з ларками просто, з АВМ ларками. Отут направо.
Тут, да.
О, машина.
Машина ззаді. Яка?
Не побачив.
Давай, давай, виходи.
Дінго теж, блядь, толкається.
Дінго. Відкрив дверку, відкрив дверку.
Дав, під походу мінус.
Є, мінус, мінус, мінус.
Зранчика дав.
Я його вбив. Все. Тихо, тихо, тихо. Я вбив чисто.
Тихо, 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 тихо.
Все, я добив.
Ззаді чисто.
Що там пацани мають?
Сюда, лут, нахуй.
Ух.
Нехуйово коцає.
Але тебе що, переїхали бойові чи що?
Да.
І після цього дві групи направились на трейдер.
Приїхав пацанчик. Блять.
Що ж, ми теж вирушили на ринок. Вирішили пробігтись. Наша прогулянка була теж з веселим моментом. Темпо – це людина, по суті, яка притягує всі вибухонебезпечні предмети. Балони, гранати. Тому і тут не обійшлось.
Ебать, блядь!
Інфу, інфу, інфу.
Да я ебу, блядь, инфу, инфу.
То тобі їбануло чи що?
Да? Блядь, на мені флешка взірвалась, якого хуя? Походу по мені, блядь, стрельнули.
Флешка.
Да, на мені флеш була. Тільки мене не засліпило ніхера.
Я ще люблю.
Пиздец, блядь.
Коли, блядь, тобі все взривається.
Я тобі кажу, я зброю не міняв, у мене як був пістолет в руках, так і є, сука. Я, блядь, просто вже не можу нахуй.
Сука. Оце вайб того. Подивися. Ой, блядь, прикол.
Я на месте.
На мені було що.
Блять, що це робиться
О, господи.
А что происходит?
нахуй?
Ой, блядь, я не можу, чисто вайб того. Трейдера.
Здорово, хлопці.
Fucking crazy.
А поки ми рухались на трейдер, нам вдалося залутати airdrop і дістати з нього М200, масхалат, та я вирішив трішки пограти в ролі снайпера.
Hey, how's it going, dude? Good fight. So you took back your tiger, right? That was you and Krisnik? Your group, right?
Ні.
Русский, нет? Гандон, блядь. Гандон, блядь. Пидоры, походу, идем.
Одразу вибачаю за велику кількість посилань на соціальні мережі. На жаль, забув вимкнути Telegram і так блокую сповіщення.
Блядь, на мені, на мені, на мені помощь. Бля, в мене нокнули, йобаний в рот, блядь. Владос, прямо на мені. Чуєш?
Чую, чую.
Я зовні мене щас добивать буду. Відійди, граната йде.
Забрав. Забрав, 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 забрав.
Плюс, плюс, плюс.
Зайди всередину.
Да я хуйовий.
Зайди всередину.
Відійди, що я не сам з ліса контролюю, чуєш?
І як тільки я сів в дерево, з'явився ще один персонаж.
Рюкзаки єбейші. Чуєш тут, бля. Треба забирати.
Челік, стой, зліва від мене. Короче, напроти твого входа челік буде. Він прям в деревах.
Мене контролює, да?
Мабуть.
Понял, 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 понял. Понял, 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 понял.
В'їбав.
Хорошо.
Він 40 43.
Сейчас будем заниматься. Я не знаю, як це все забрати. Я сейчас буду брати рюкзак в руки, ризикувати і будемо зніматися отсюда.
Коли ми зібрались всією командою, то вирішили сходити на один airdrop. Ця боротьба була дуже активною, і деякі команди регрупались просто по декілька разів.
Забрав, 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 блядь.
Тихо, тихо, красавчик. Зомби на ком.
Заморив, розложив.
Біжить на мене, на мене тип щас біжить.
Мінус.
Мансує на мене тіп, на мене мансує тіп, ти бачиш його.
Ще, ще.
Темпо, на мене, на мене мітка.
Тих, тих. Помощь на мені.
Секунду, біжу.
Просто на мене орієнтуйся, біжи на мене. А, бач.
Бач.
На мені.
Агресію перед тобою.
По кольцу, по кольцу.
Бачу, бачу, бачу.
Агрессия, подожди, через флешку заходим. Через флешку заходим.
Походу. Стой, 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 стой. Забрав, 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 забрав.
Ахуєнно.
Ще один, ще один, тихо.
Хто?
Добив.
Хто де?
Добив, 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 добив.
Тихо, тихо. Летить ще один. Чуєте мене, да? Він не лутаний, але він в прострілі.
Да, не лутаний. Але він їбейший.
Це допомога.
В'їбав.
Блядь, М24 без патронів, вся йобаний в рот.
Іди, я тобі зброю дам, до те підбігаю.
У мене М-ка є. Ще не переживай.
Або нас теж підбігаєш.
Так, розуміння є?
Я тут стволи забрав, тут лишилося АКМ, лишився.
Лего, Лего, Лего нам надо. Лего.
Вже труп слутувати, мені броня треба.
Так, Лего ми загубили, да? Тихо, з глушителя.
Хто стріляв?
Агресив, ти стріляв?
Це я, з поля.
По кому?
Бля.
В'їбав, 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 в'їбав. З моєї сторони по полю біжав тип, там є стволи на ньому.
Де, скажи, де я?
Хорошо.
Ти бачиш мене?
А на мене, якщо бігти.
Просто на тебе напряму?
Лего треба закрити.
Ми не закриємо, він на горі, а ми в ямі.
Я тут.
Все, понятно, все понятно.
Де він?
Лего по-любому.
Я можу піти туди.
Ліво, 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 воно поле, дивися, як я ось дивлюся. Отуда, воно.
Я можу лівнути, далеко хтось зайде.
Право, право, право. Прямо.
Бачу, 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 бачу.
Давай, давай.
По комусь працюють.
Не на мене, да?
Чекай, у нас там один темпо, блядь, лишився.
Я согласен.
І я.
Так, бачу, направо уходять, направо уходять. Направо уходять. До там, де в сторону ти раніше до цього був.
Там, де я був? Блять.
Блядь, по мені стріляють десь впритик.
Це оце скупчення дерев, блять, там, де Бодя. Бачу, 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 тіп підходить на...
Біжу туди.
Прямо на краю скупчення дерев, там, де я сидів, Задор, там, де я сидів.
Колись чи що? Чи тільки що?
Блять, як я тобі казав, де труп лутать.
Так.
Все, я понял.
Так, подожди, а хто це?
Агресія.
Подожди.
Агресія.
Бодя, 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 тіп перед тобою, блять.
Прямо передо мною?
Правіше в ліс, якщо візьмеш.
Не бачу.
На тебе виходить!
Я двоє.
Дав, дав, дав! Вирубив, вирубив.
Двоє.
І мінус.
Одного вирубив.
І мінус.
Я вунці, я вунці, я вунці.
Я його забрав, я забрав, який в бодю стріляв. Ще один.
За мною тип. Ну, блядь, ну пизда.
Біжить по полю кепка, там, де труп.
На мені, розвернись, убий його. Він прям за забором біжить.
Зовні чи всередині?
Блядь!
Пиздец, я просто не встиг слава.
Ти мене резати?
Мінус, мінус. Потери. Кого ми ще загубили?
Я живий.
Та не до мене самого, а на метку, де?
Все, все, все.
Метка Задор, де мене нокнули.
А чо я не бачу там, типу, стой? Де? Він лутає його чи що? А, бачу.
Ні, а, да, десь.
Хорошо.
Мінус.
1,4, зараз можу залутати його зразу, щоб я не лутав.
Да. Опа, і тип, по забору біжить до Лего.
Да.
Мінус.
Хорошо.
Лего, Лего, біжи дальше.
Біжи дальше, біжи дальше.
Вроде знімайся.
Да я здалека работаю, там все гуд.
Давай я з тобою сфоткаю по дві стволам.
Давай.
Сейчас, сейчас, сейчас. Самый, самый жирный, самый жирный,
А я тобі ствол зараз віддам, чуєш?
Челики, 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 зовні.
да.
Біжить на цього, на гост, гост на тебе біжить, вдоль плота.
Агрессия, пушку скинь.
Да, бачу, бачу, біжить.
Агрессия, пушку скинь.
Забрав, забрав. Скидаю.
Пушку скинь, резче, резче, пушку скинь.
Забрав його?
Та, щас, скину, скину, скину.
Забрав його?
Да, забрав.
Да, забрали, забрали, біжи лутай. А це я працював по ньому.
Хто?
Він всередині, всередині.
Зовні?
Він, блядь, в кущі лежить знизу.
В цей момент моя відеокарта вирішила мене підвести і не записати гарний фрагмент. На жаль, без доказів діла не буде.
Тихо.
Все, тихо, я його забрав вже.
Він мінус, ходіть, будь ласка.
Не забрав, я перший забрав. Да, я тобі покажу відос.
Блять, мене.
Ти, блядь, вы заебали, <laughs> тихо. Ты прям тихо.
Це був дуже активний вечір. Ми забрали максимальну кількість речей і відійшли. На цьому ігровий день наш був закінчений. Майже. Але і в DayZ фінал буває не завжди веселий. На жаль, в цьому моменті ми не перевірили територію для посадки і виявилось, що в розбитому будинку біля нас хтось побудував базу.
Стреляю. Як поднимать гору быстрее?
Чи. Грай.
Та я ніхуя не чую, ви, блядь.
Блять, не верьте, коне гроша, сука, обидно.
Пішком треба було бігти просто. Не знаю, що там по броне, типу постріл і до побачення. Двері я закрив зі своєї сторони.
Та нема там броні. Нема там
Сьогодні на Лівонії перші взагалі грали хтось чи нікого не було?
Мгм.
Ні?
Ну, чого? Ну, не грали, грали.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.